Угу.
Розумієш, да? Тобто все одно будуть зміни, вони ще будуть думати, е, як, куди що переставити, причини знаходити, потім відмовлятися від цих причин, ще от буде таке.
Так.
І, і десь з три дні до того я написав в телеграм-каналі, що скоро буде обмін, і він мені настільки з таким трудом там показався, що це прям вибива-, якось він вибивався, організовувався тяжко, що поки на наступний обмін, мені здається, ну, важко буде його так організувати.
Любі наші глядачі, я рада вітати вас на каналі Поговоримо Плюс. І з вами я, Альона Захарченко. До нас доєднується херсонський знатник Яр Линський. Вітаю, Яре, рада бачити.
Вітаю, вітаю, Альоночка, вітаю, глядачі.
Записуємо ми це інтерв'ю двадцять першого квітня. А, нагадаю, да, що Яр зараз досить дозовано виходить в інтерв'ю. Вдячна тобі, що все ж погодився сьогодні дати відповіді на наші запитання. І а, перша, власне, тема для обговорення – це стало відомо сьогодні про смерть Папи Римського Франциска. І тут декілька питань буде щодо цього, тому що раніше багато хто з моїх експертів говорив про те, що ця смерть символізуватиме щось таке значуще для України, але от сьогодні натрапила на статтю, що є певне пророцтво, в якому йдеться, що після цієї смерті саме Папи Франциска буде судний день, який, власне, зараз описують як кінець світу. Тому давай розбиратися, чи буде все ж таки щось символізувати ця смерть, якою вона буде для України, для світу, якщо буде.
Угу. Давай подивимось. Я, якщо чесно, думав, що він е, помер, коли перший, е, коли перший слух про це пішов, ще пару місяців, да, це було назад. Але ні, я помилився.
Так, так, так.
Тоді, тоді чомусь я відчував, що він справді помер, але потім у нього були дві появи, я думаю, а, ну все, значить я помилився. Тобто була така історія.
Знаєш, можливо, можливо, десь там була якась зупинка серця, але це все одно ж буде тобі.
Може, да-да-да, може, не знаю, не знаю, не знаю. Але я пам'ятаю чітко, що я тоді сказав, а потім він з'явився, я думаю, от, ну, дурак, ну, якось, і потім проаналізував, і там все ж таки я був неправ через те, що я неправильно просто підійшов до питання ізначально. Добренько, зараз подивимося. Мгм. Ну, давай так, судного дня я не бачу. Зміни будуть однозначно. Це символічна смерть, але е, вона символічна більше на світ, ніж на Україну. Тобто це будуть, це буде символізувати зміни. Чи пов'язано це одне з одним, там, наприклад, знаєш, е, як вплив того, що він помер? Ні. Це більше як просто співпадіння тих подій, цього, цієї події і інших подій, які зараз будуть відбуватися. Зараз і так іде е, час великих змін, а, ну, якраз смерть е, Папи Римського. Просто перепала на це, і це можна буде пов'язати. Але це не залежить прям сильно одне від одного.
Ці зміни для світу, вони будуть більш позитивними чи негативними? Який це вплив матиме?
М. Ну, для світу не дуже позитивний. Для світу не дуже позитивний. Це, це і кризи, це і е, катаклізми, це і протести. Це для України воно більш тут якось більш спокійні карти, ніж для світу.
Ми неодноразово говорили про прихильність саме Папи Франциска до Росії, до Путіна, зокрема. Чи наступний папа буде більш налаштований краще до України?
А буде наступний папа?
А оце ще питання.
А. Ну, там може бути спочатку, як хтось так, типу, В О, виконуючий обов'язки, не знаю. Але та якось політика тут не змінюється. Політика тут не змінюється.
Зараз ми неодноразово говорили і бачили, власне, що до Великодня Росія була досить активна, обстрілів було чимало, на жаль, з жахливими наслідками для України. Зараз є ймовірність того, що обстрілів зменшиться, чи Росія не буде відступати в цьому напрямку, буде продовжувати масово обстрілювати Україну?
Мгм. Ну, я поки що обстріли бачу. Там мені взагалі цікаво показувалось. Е, всі якось мені писали, що ми боїмося, ми боїмося, що от на Пасху буде, там не скупчень, не скуп, ну, типу, не, не збирайтеся людьми, там, не цей. А, але мені на сам день Пасхи якось не випадало небезпеки, випадало до, після. І от е, те, що там потім виявилося, що він там оголошує це перемир'я, е, що не цей, обстрілів е, маш, ну, масштабних, я маю на увазі, ракетних, дронових не було е, по містам України, крім прифронтових. А потім, а сьогодні вже б там летіло.
Так.
І ще буде летіти. Тому воно якось тут без змін, як мені показувало, що до цього летить, потім якась зупинка і знов почне летіти.
А, до речі, щодо цього перемир'я, була заява від Пєскова, і він говорив про те, що, власне, Путін і не давав наказу про припинення вогню. Хоча ніби офіційно констатували, що буде це перемир'я тридцятигодинне. Чи буде відповідь Трампа на це? Чи буде якась реакція Трампа на те, що, власне, обстріли продовжували відбуватися попри обіцянки?
Ні, я б не сказав. Він поки спостерігає.
Це без змін. Я не знаю, що має, власне, статися, щоб той Трамп почав розуміти, з ким має справу, і більше тиснути на Росію, а не на Україну.
Мгм.
А, так, також про Трампа продовжимо цю тему. Була заява про те, що Трамп очікує позицію України щодо Криму та НАТО. А, і, власне, що якщо Україна відмовиться від Криму та НАТО, ми можемо розраховувати на те, що війна дійсно буде припинена, що Трамп задіє якісь важелі впливу на Росію і зупинить війну. Чи ця відмова а, нічого не гарантуватиме, що більш вирогідніше, як на мене, але давай перевіримо.
Мгм. Ну, давай, так, да, цей перебіг подій менш реальний. От, м, е, навряд чи тут буде от саме в, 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 в цій ієрархії подій, м, яку ти описала. Ну, воно не буде так, не по цій схемі якось буде зупинка або там затишшя.
Угу.
Розумієш, да? Тобто все одно будуть зміни, вони ще будуть думати, е, як, куди що переставити, причини знаходити, потім відмовлятися від цих причин. Ще от буде таке.
А, за Дуже багато от впродовж останніх тижнів розмов про втрату українських територій, що на Україну напосідають, що треба відмовитися від цієї, від цієї території. Тому хотілося б зараз з тобою перевірити долю е, певних територій українських і окупованих, і ті, які зараз знаходяться в такій наступальній е, операції, назвемо це так, що, власне, чекає і чи дійсно є загроза того, що вони тимчасово не будуть підпорядковуватись Україні. Давай розпочнемо, мабуть, з Херсонщини. Що чекає на Херсонщину, чи можливо деокупація, чи все ж таки доведеться тимчасово забути про цю територію? Ми зараз про окуповану частину.
Угу, да-да-да, я зрозумів. Ну, Херсонщину я бачу деокуповану, початок деокупації, вона стоїть в енергіях вже близько. Я думаю, що Запоріжжя, Херсонщина – це у нас те, що може бути е, звільнено, а все інше треба буде почекати.
Воно буде поступово. Це не так, що там через двадцять п'ять років. Ні. Воно якось це поступово. Там будуть прям плануватися різні е- і військові операції, і дипломатичні операції по цьому, по цим питанням. Тобто теж думка про те, що воно все повернеться дипломатично і тільки так, ні. Мені купу разів випадало, що і військовими теж, ну, військові теж будуть задіяні, задіяні в поверненні.
Чи можлива деокупація цьогоріч Херсонщини та Запорізької?
Ну, якщо енергії стоять близько, то початок може бути цьогоріч, початок деокупації. Не все одразу, не буде так, що е, одразу повернеться Херсонська, одразу повернеться Запорізька. Ні, воно якось буде частинами отак.
А давай подивимося зараз теж території, на які ворог а, активно наступає. Це Харківщина. Що тут відбуватиметься? Чи відступить ворог, чи навпаки матиме успіх?
Ем, да, він десь матиме, матиме успіх. Тут показується якийсь, якийсь срок невеликий, днів, скільки то пару днів. А потім все одно зупинка, і там все одно їм придеться, вони все одно зупиняються.
Щодо Сум, давай теж перевіримо, якою буде тут ситуація.
Мені на Харківщині ще показали якусь хімічну зброю.
Застосування від ворога.
Да. Ну, на Сумщині поки у них там на, на, на їх стороні перевага, якось вони поки переважають. Але теж, до речі, до, до пори до часу, знаєш. М. Ні, там теж буде зупинка. Там нам, може, наше щось, нам щось під'їде, що змо-, ми зможемо їх відбивати. Але, але зараз так, будуть новини такі, що там, там наступають, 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 да.
І теж розпочалися зараз знову розмови про ймовірність наступу на Чернігівщину. Ну, давай все ж перевіримо цю інформацію.
Е, Ймовірність початку наступу, да. Ну, поки карти такі пасивні. Більше обстріли, провокації. Можуть бути провокації по дьяволу, можуть бути. Але поки так, ну, неактивні карти.
А теж почала з'являтися інформація про те, що США е, може повністю припинити постачання зброї для України. Чи дійсно таке відбудеться?
Ну, я вже дивився, ні. Е, все одно там буде постачання, там буде продаж. Е, я думаю, що це все ж таки зараз просто гра. Така, да, маніпуляції, гра. Ні, там буде, там буде постачання і продаж має бути.
Ціну собі набивають.
Да, і ціну собі набивають, і е, дивляться, е, знаєш, про, промацують ґрунт.
Зараз Україні, тому що ну, ми е, реально об'єктивно не розуміємо, яка є ситуація з постачанням допомоги, не тільки від США, а взагалі допомоги. На сьогоднішній день цього вистачає, чи критично мало, чи навпаки, можливо, досить там запас дають.
Мгм.
Розуміти, наскільки в нас все зараз.
Е, ну, щось я так, я так розумію, що щось все ж таки дають. Цього наразі вистачає, але мало. Але мало. Ситуація тут без змін. Треба більше, треба багато. М, мало. Звичайно, от фонової ситуації, ну так, от якщо прям дивитися глобально, то мало, дуже мало. Але якось може зараз, може сьогодні, може ці дні якось, якось вистачає. Але ж наступить завтра і знову буде якийсь, розумієш? Отаке. Тому як? Е, до речі, це правильно, що перестали казати про допомоги, про зброю, яку ми маємо, про це, як вона це нас любили. М, Там ще має якесь ПВО пройти, такі, якось такий, не знаю, чи то, ну от якась та передача ПВО має бути. М. Нормально, що буде, да, що буде допомога. Не буду просто казати, щоб не цей.
Звісно. Теж прочитала про те, що зараз готуються до того, щоб вивести з фронту бійців, які воюють з двадцять другого року, ну і, відповідно, їх замінять.
Мгм.
Відбудеться це, чи знову ж таки виключно словами обмежиться?
Мгм. Да, я дивився це, по-моєму, у себе на каналі, і там мені показували, що таке можливо, але точно не масово. Буде якось або групками, або якісь поодинокі поки випадки. Ну, не масово.
Про добровільну демобілізацію мова зараз буде йти, чи взагалі це питання поки що не розглядається?
Та ні, мені здається, що це хтось просто запропонував, але да, або, але ну, поки ні. Ну, в роботі я не бачу цю програму, так скажемо, кампанію таку.
Я знаю, що ти постійно в себе на каналі дивишся про загрози, попереджаєш людей або про хороші новини. Можливо, так зараз е, стисло розкажеш нам, що, власне, чекає найближчим часом, які є попередження, застереження від тебе.
Угу. Ну, дивіться, я ще й подорожую зараз Україною, я ж знімаю репортажі езотеричні з кожного міста, в яке я їжджу, або пишу їх у себе на сторінці в Телеграмі, або, ну, відео знімаю. І от е, я зараз багато починаю переглядати місто, я бачу більше місць, які мені не подобаються. Е, там, я навіть був в Кривому Розі, я собі замальовую якісь, що мені образи там приходять, або те, що я бачу. Да. Якщо ми кажемо про Кривий Ріг, наприклад, то це мені там показалася якась арка, е, велика дорога, десь якийсь от навчальний заклад. Ну, от якась арка, мені постійно йшла, що якась арка в Кривому Розі, біля цієї арки будинки поруч, дерева. Е, далі там по Дніпру, ті ж самі Близнюки, наприклад. Да. Е, якщо ми кажемо, от зараз у всіх питання, то ж коли закінчиться, коли закінчиться? Ну, те, що я бачив, це я бачив дві угоди. Ну, я це ще давно, я ще давно це казав, просто ми з тобою давно не зустрічалися. Дві угоди, і от після цих двох угод буде затишшя. Одна угода, скоріш за все, це якраз от про, про ці метали, корисні копалини. А і буде ще якась інша, друга угода, і от після цієї угоди буде, е, буде щось відбуватися таке непогане.
На днях відбувся обмін полоненими. На щастя, повернулися наші бійці додому, деякі з них просиділи понад три роки у полоні. Чи планується найближчим часом ще обмін? Чи є надія на те, що вони стануть більш регулярнішими?
Ну, дивись, я пам'ятаю просто, що е, він так настільки з трудом цей обмін був організований, тому що я дивився, умовно кажучи, це обмін вчора відбувся, а ще пару днів назад вже загиблими.
Так.
І, і десь з три дні до того я написав в телеграм-каналі, що скоро буде обмін, і він мені настільки з таким трудом там показався, що це прям вибива-, якось він вибивався, організовувався тяжко, що поки на наступний обмін, мені здається, ну, важко буде його так організувати. Ну, ми зараз подивимося, звісно. Ну, я просто пам'ятаю, що я ще думаю, блін, писати чи не писати, що буде обмін. Ну, я все ж таки написав, і от, ну, через три дні повернули загиблих, а ще через там два, да, повернули живих. Це класно.
Якось воно і на Пасху випадало. Так, обміни. Ну, дивіться, обміни, звичайно, будуть, просто якось воно знов показується складний організаційний процес. Складний. Ні, обміни будуть. Обміни будуть і м, теж от квітень, травень, да, да. Має бути.
Що ж, чекаємо з нетерпінням. Дуже-дуже хочеться, щоб абсолютно всі, і військові, і мирні, повернулися на територію українську, до своїх рідних, до своїх близьких. Звісно, дуже хочеться, щоб повернулися живими. Але тіла – це теж дуже важливо, тому з нетерпінням.
Так.
Сподіваюся, що є план, як врегулювати це питання, як вплинути на ворога, щоб ці обміни відбувалися значно частіше. А, я дуже дякую тобі, Яра, за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Дякую за ці попередження, дякую за цю роботу. Я дійсно бачила, як ти їздиш містами, містами, в які деякі бояться їздити. Ти дивишся на ці всі жахливі місця, висвітлюєш це, говориш про це, нагадуєш про це тим, хто робить вигляд, що війни в країні немає. На жаль, такі люди теж є. Важливо нагадувати про те, що війна триває, що маємо справу з росіянами і е, потрібна, е, потрібно кожного дня донатити на підтримку наших прекрасних воїнів, які боронять країну і бережуть наше життя. Тому дякую тобі, якщо е, ви ще не бачили, е, як Яр їздить по містах, які прогнози дає, підписуйтесь теж на його канал, на його сторінку в Інстаграмі, там більш детально він розповідає про все. А також доєднуйтесь до нашого YouTube каналу, можете натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наші випуски, тому що кожного дня виходить інтерв'ю і кожного дня маєте можливість почути важливі попередження, які можуть врятувати життя. Лишайте коментарі, якщо є питання, пишіть їх теж під відео, і радо дамо вам відповідь у наступних наших інтерв'ю. Ну і бережіть себе усі. Мирного, тихого дня. До побачення.
До побачення.